Карта бойових дій за друге грудня. Українські безпілотники знову атакували казарми кадирівських формувань у місті Гудермес. Нагадаємо, що двадцять сьомого листопада наші дрони вже здійснили успішну атаку по полку “Ахмат” у Грозному і в селищі Борзой. Також Україна здійснила рекордну кількість ударів по стратегічній нафтовій інфраструктурі Росії за листопад місяць. Щонайменше чотирнадцять атак на нафтопереробні заводи і низка ударів по танкерах і терміналах в Чорному морі. Про це пише Bloomberg. Українські війська успішно проводять зачистку Куп'янська від росіян. Вдалося заблокувати деякі шляхи інфільтрації малих груп ворога, а також зачистити західну частину міста. Зараз більшість боїв перемістилася до північної частини Куп'янська і триває зачистка багатоповерхівок у центрі. Раніше Путін заявляв про повне оточення Куп'янська і про його окупацію. Росіянам важливо під час перемовин з американцями заявити про вигадані перемоги, і вони знову заявили про повний контроль над Вовчанськом і Покровськом, хоча це було вже. Зокрема, окупанти опублікували тепер кадри своєї присутності у центрі Покровська. Зокрема, групи ворога перебували біля корпусу університету. Росіянам справді вдалося закріпитися за залізницею, а зона активних боїв у Покровську змістилася на північні околиці міста.